дві тисячі восьмий рік. Повз весь світ пройшла новина, що скромний Манчестер Сіті купує арабський Абу-Дабі Інвест Груп. Тоді ніхто не придав значення цій угоді, а вже через п'ятнадцять років манчестерський гранд, як його тепер прийнято називати, та є володарем треблу. Тож давай розберемось, як так сталося, що колись аутсайдер англійської прем'єр-ліги став одним з головних клубів у світовому футболі, та як саме футбольні холдинги вплинули на нашу улюблену гру. Але на початку я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Зараз холдинг City Football Group має у своєму складі футбольні клуби на кожному з континентів, включно з улюбленим клубом усіх українців зараз Жироною в Іспанії. Кожна з цих команд популяризує бренд Сіті по всьому світу. Всі команди холдингу орієнтуються на футбол Гвардіоли в Манчестер Сіті і відповідно розробляють свої плани на гру максимально схожим чином, для того, щоб гравцям було легше адаптуватись у випадку трансферу між клубами. Тому дякуючи цьому у нас є ще дванадцять команд з приємним атакуючим футболом. В системі City Football Group відбуваються переходи не лише гравців, а й тренерські ротації. На базі холдингу створена єдина освітня платформа для тренерів, на яку регулярно завантажують лекції Гвардіоли, медичні дані про гравців та різні навчальні матеріали. І зрештою виникає запитання, а в чому власне мінуси і що турбує футбольну спільноту? Основні претензії до Ман-Сіті – це дорогі трансфери і те, що футбол вже не той, тому що гроші все купили і клуби з історією та фанатами програють маніболу. Але якщо ми зануримося глибше, то побачимо цікаву тенденцію. Манчестер Сіті за п'ятнадцять сезонів витратили трохи більше півтора мільярдів доларів. Так, це божевільні гроші, але вони принесли неймовірні результати та гру, за якою приємно стежити протягом всіх цих років. А поглянемо на команду, яка обігнала містян за цим показником лише за десять сезонів. Так-так, це запеклі вороги з червоної частини Манчестера, команда з дуже багатою та насиченою історією, які за десять років витратили понад один і вісім мільярдів доларів, при цьому вигравши лише три титули. Як ми бачимо, результати кардинально відрізняються. І як би це іронічно не звучало, але зараз дияволи дійсно в пекельній ситуації. А Сіті за цей самий час встиг стати гегемоном в Англії, потужно розвиває інфраструктуру стадіону та займається бізнес-комунікаціями по всьому світу. Проте все одно є футбольні експерти або фани, які себе такими вважають, що кричать про куплені результати і про те, що Сіті пластмасовий клуб. Але з часом більшість вболівальників вже охолола і вже визнають, що Манчестер Сіті – це топовий клуб, який щороку претендує на найвищі нагороди, там грають найгучніші світові імена та тренує найкращий тренер. І власники клубу готові вливати будь-які гроші, аби їх проект залишався на вершині.
Паралельно в іншій частині Європи діє ще один футбольний холдинг, який має кардинально інший підхід до справи. Red Bull має не лише безпосереднє лідерство на ринку товарів з таурином, а й власну спортивну імперію під своїм крилом. До складу футбольного холдингу входять п'ять команд. Щоб зрозуміти різницю, давайте трохи зачепимо історію Red Bull. Свою футбольну експансію компанія почала в дві тисячі п'ятому році, коли вони викупили скромну Аустрію Зальцбург і одразу почали будувати власні порядки. Вони змінили форму, логотип та назву. Лють фанатів не знала меж, але це не дало ніяких результатів. Тому вони просто створили свій власний клуб, який досі грає в третьому дивізіоні країни. А що за цей час сталося з Red Bull Зальцбург, думаємо, нагадувати не потрібно. Команда гегемон чемпіонату Австрії, постійний учасник розіграшів Ліги чемпіонів та півфіналісти Ліги Європи у дев'ятнадцятому році, а також є класним плацдармом для молодих гравців та тренерів. Але Red Bull все так само ненавидять в Зальцбурзі. Компанія, зрозумівши це, надалі повністю змінила підхід. Вони купували клуби без історії та великої фан-бази. Саме через це найбільш цікавий проект холдингу раніше мав назву Маркранштедт з околиць Лейпцига, який грав у п'ятому дивізіоні Німеччини. І новим власникам довелось підійматись з самих низів. До речі, в німецькому футболі заборонено мати в назві команди якусь мінімальну згадку про спонсора, тому була вигадана хитра назва ер бе Лейпциг. Всі розуміють, як це має розшифровуватись, але повна юридична назва Расенбалшпорт Лейпціг, або ж більш зрозумілий нам варіант клуб по грі з м'ячем на газоні. Чого тільки не вигадаєш, аби уникнути бюрократії. Ставлення німців до ер бе, в принципі, таке ж, як і у австрійців. Як відомо, в Німеччині футбол – це не гра, це життя. І в цьому житті до дві тисячі шістнадцятого року були сталі традиції, які тоді порушив Лейпциг. Тоді він вперше в історії вийшов в Бундеслігу, а в наступному сезоні став віце-чемпіоном та пройшов у Лігу чемпіонів. Німці були дуже розлючені, що пластмасовий клуб, в який просто влили гроші, витісняє їх улюблені команди. Можливо, саме тому у клубів лінійки Red Bull не завжди заповнені трибуни, хоча їх команди мають чудові результати, приємну атакуючу вертикальну гру з активним пресингом та великими швидкостями. Не всі можуть прийняти, що бізнес керує футболом, а не пристрасть. Як ти міг зрозуміти, у обох гігантів є спільна річ. Вони намагаються зробити всі свої клуби максимально схожими на флагманський, але першими це почали робити саме в Австрії. А якщо точніше, то один з найголовніших теоретиків сучасного футболу на прізвисько професор Ральф Рангнік, який вигадав систему, щоб всі клуби розвивались рівномірно та централізовано. Також Red Bull мають вражаючі успіхи з молодіжною академією. Перші ягідки були в дві сімнадцятому, коли клуб виграв юнацьку лігу чемпіонів. Вже багато років десятки молодих гравців отримують шанс на футбольну кар'єру саме дякуючи ер бе і їх стратегії економічного розвитку. До речі, цікавий факт: один з найкращих гравців сучасності Ерлінг Голанд – це продукт обох систем. Від Red Bull це як знайти молодого та перспективного гравця, виростити його та продати у сильний клуб за чудові гроші. А от система Сіті включає покупку гравця світового рівня тут і зараз, щоб потім він приносив титули та став головною футбольною зіркою. Шкода Борусію, яка стала лише трампліном для норвежця у світле майбутнє. Багато людей помилково вважають, що існує лише два футбольних холдинги, як от City Football Group та ер бе. Насправді їх більше, нехай вони й менші за всіма показниками. Наприклад, є один клуб, за який свого часу вболівали абсолютно всі, а саме Лестер Сіті. Він є частиною Kings Power International. Дякуючи успіху Лестера в дві тисячі шістнадцятому, корпорації скумекали, що вкладатись в скромних, але перспективних може бути дуже вигідно. Саме тому з того часу до складу Kings Power доєднався бельгійський середняк Левен, який потроху починає розвиватись. Тому ще одна сенсація, але вже в Бельгії з часом цілком можлива. Також родом з Англії є холдинг, який в перспективі є найбільш конкурентноздатним до перших двох гігантів, а саме Eagle Football Holding на чолі з відомим бізнесменом Джоном Текстором. До складу цього холдингу входять п'ять досить статусних клубів. До речі, колись росіяни з Газпрому також намагались будувати свій холдинг всередині країни-терориста та в Європі. Але очевидно, що коли світ побачив їх справжнє обличчя, то проект перестав існувати і зараз знаходиться в серйозних фінансових проблемах. Так, просто інформація, щоб ти посміхнувся. Насправді Red Bull та City Group запустили революцію у футболі, тому що кожен клуб намагається рухатись по такій вертикалі. Всі хочуть розвивати та комплектувати власну команду таким чином, і на базі цього створюється досить велика кількість футбольних об'єднань. Наприклад, власники Астон Вілли V-Sport, власники Мілану та Тулузу Red Bird Capital, New City Capital та Pacific Media Group на двох мають вісім клубів, включно з англійським Барнслі. Прости господи, власник Челсі Тод Боулі та його Clear Lake Company також аналізують варіанти виходів на мультиклубне управління. Це тренд, який дуже активно рухається. І все-таки давайте пригадаємо невдалий досвід такого собі мегафутбольного холдингу. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це був той самий період, коли багато топових гравців їхали за грошима в Китай. Той час, коли китайські конгломерати почали будувати свою футбольну імперію на батьківщині з блекджеком і комунізмом. Але як виявилось, то ні країна, ні клуби, ні що та ніхто в Китаї взагалі не були готові до топ-футболу, тому китайська футбольна революція швидко зійшла на нівець, а всі китайські футбольні холдинги збанкрутували, як в принципі і гравці, які якомога швидше тікали назад до європейських чемпіонатів. В завершенні зробимо очевидний висновок. Футбольні холдинги – це не про гроші, точніше, не лише про гроші. Звичайно, прибуток є невід'ємною частиною їх експансії, але все-таки ідеологія в іншому. Перспективи, правильно вибудована вертикаль цінностей, коректне управління, розвиток та ідейні люди. Але існує і інша сторона цієї золотої медалі – клуби-сателіти, які знаходяться в тіні головного клубу. У них просто немає перспективи стати більшими, ніж вони є зараз. Вони не можуть вийти на рівень флагманської команди, адже система ставить перед ними стелю, яку неможливо пробити. Добре це чи ні? Гарне запитання, тому що багато клубів саме таким чином були врятовані від банкрутства та отримали шанс на існування. Але чи варте того таке існування? Це запитання, на яке можуть відповісти лише функціонери цих клубів. А ми поки скажемо так, більшість фанатів і не згадають, що футболісти, які феєрять в топ-клубах, клубах з історією та національних збірних, гравці, які дають нам неймовірні емоції та найкращі хайлайти, зазвичай були знайдені скаутами таких великих футбольних концернів. Робіть висновки самі.